Харі Крішна. Велич 12 глави Бхагавад-гіти. Господь Шива сказав: я розповім тобі, люба Парваті, про чудову славу 12 глави Шримад Бхагавад-гіти. На півдні є велике священне місце, зване Колхапур, де розташований храм Махалакшмі, божественної дружини Всевишнього. Махалакшмі постійно поклоняються всі напівбоги. Там виконуються всі бажання, там же знаходиться Рудрагая. Одного разу туди прибув один молодик, тіло його було кольору золота, очі дуже красиві, плечі були сильні, а у нього були довгі сильні руки. Він запропонував свою повагу і почав молитися. О Деві, твоє серце повне співчуття, і тобі поклоняється в трьох світах. Мати створення, що дарує успіх, хвала тобі. Захисниця всіх живих істот, о виконавиця всіх бажань, ти дивовижна енергія Господа Ачюти, який підтримує всі три світи. Ти верховна богиня, о захисниця відданих, хвала тобі, о Деві, саме ти виконуєш бажання відданих, саме ти втягуєш їх у служіння Господа Ачюті. Ти вічна, ти звільняєш занепалі душі, уся слава тобі, о Деві, заради благополуччя та захисту трьох світів ти приймаєш різні форми, такі як Амбіки, Брахмі, Вайшнаві, Махешварі, Варахі, Махалакшмі, Нарасімхі, Індрі, Кумарі, Чандіка, Лакшмі, Савітрі, Чандракала. Хвала тобі, чия слава безмежна. Будь ласка, будь ласкава до мене. Почуті молитви дуже сподобалися Махалакшмі, і вона сказала царевичу: Царевич, я дуже задоволена тобою, проси у мене будь-яке благословення, якого бажає твоє серце. Царевич сказав: О, мати трьох світів, мій батько, цар Брахадратх, здійснював знамените жертвопринесення Ашвамедха Ягі. Але не завершив цієї ягі, він помер від хвороби. Однак, перш ніж я зміг завершити цю ягію, хтось вкрав коня, якого з метою очищення для принесення в жертву провезли по всьому світу. В пошуках коня я посилав людей на всі кінці світу, але вони не змогли знайти його. Тоді я отримав дозвіл священника благати про допомогу тебе. Якщо ти задоволена мною, то дозволь дізнатися, як мені повернути коня, завершивши вогняну жертву і виконати таким чином волю мого батька. Махалакшмі сказала: Поважний царевич, біля воріт мого храму живе піднесений браман, якого знають під ім'ям Сідха Самадхі. Він зможе виконати твоє бажання. Вислухавши Те, що сказала Махалакшмі, царевич вирушив до Сідха Самадхі і запропонував йому поклони. Виразивши свою повагу Сідха Самадхі, він мовчки встав перед ним зі складеними руками. Тоді Сідха Самадхі сказав: «Тебе послала сюди мати Махалакшмі, тому я здійсню твоє бажання». Прочитавши якісь мантри, Сідха Самадхі викликав до себе всіх напівбогів. Царевич побачив їх, що стояли перед Сідха Самадхі в очікуванні вказівок. Після цього Сідха Самадхі сказав: «Напівбоги, кінь цього царевича, підготовлений до жертвопринесення, був вкрадений вночі Господом Індрою. Будь ласка, доставте сюди цього коня». Напівбоги негайно представили перед ним коня, після чого Сідха Самадхі відпустив їх. Побачивши такі дивовижні речі, царевич упав до його стоп і запитав: «Як ти досяг такої могутності, якої не володіє ніхто, кого б я не бачив, і про кого б не чув? Вислухай, будь ласка, моє прохання, о великий мудрець. Мій батько, цар Брахадратх, починаючи з жертвопринесення Ашвамедха, раптово помер. Тому я зберіг його тіло в чистій кип'яченій олії». Почувши це, Сідха Самадхі злегка посміхнувся і сказав: «Йдемо до тіла твого батька». Там Сідха Самадхі взяв у руки трохи води і, повторюючи певні мантри, бризнув нею на голову мертвого царя Брахадратхі. Як тільки вода торкнулася його голови, цар сів і спитав Сідха Самадхі: «О великий відданий, хто ти?» Царевич відразу розповів батькові про всі події. Вислухавши це оповідання, цар знову і знову висловлював свою повагу Сідха Самадхі і питав у нього, які аскези він робив, щоб досягти такої божественної могутності. На запитання царя Сідха Самадхі відповів: «Дорогий царю Брахадратх, я щодня повторюю 12 главу Шримад Бхагавадгіти». Почувши такі слова великого відданого, цар вивчав за допомогою Сідха Самадхі 12 главу Шримад Бхагавадгіти. Згодом і цар, і його син досягли лотосних стоп Господа Крішни. Багато інших осіб досягли вищої мети відданості лотосним стопам Господа Крішни щоденним повторенням 12 розділу Шримад Бхагавадгіти. Харі Крішна.